Алкоголь знову став причиною злочину. У одному з селищ Коростенського району веселий відпочинок молодих людей закінчився крадіжкою 10 тисяч гривень з каси магазину. 15 липня продавчиня звернулась до міськвідділу міліції, і того ж дня нічного крадія було затримано.
В ході оперативно-розшукових заходів працівники карного розшуку встановили і затримали 21-річного місцевого жителя. На даний час слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Молодий чоловік жодного разу не був притягнений до відповідальності і стверджує, що дуже шкодує через скоєне.
Випили трохи алкоголю з пацанами. Ну, і я, короче, не подумавши, поліз, куди не треба було. І це так вийшло.
Куди ти хотів витратити гроші?
На продовження свята.
За помилку, скоєну під дією алкоголю і заради алкоголю, 21-річному мешканцю району доведеться відповідати перед законом. Чи міг він передбачити такі наслідки гулянки? Навряд, як і решта одурманених зеленим змієм.